Вітання з Миколаєва! Ви на каналі Магія рослин, а з вами Тетяна. В планах стрижка ялівця. І хочу нагадати деякі моменти по формуванню хвойних. Зараз кінець грудня, температура низька плюсова. Можна не тільки стригти, але й формувати хвойні. Видаляти, вкорочувати скелетне гілля, стригти хвою. Рослини в стані спокою. І у мене є час. І ще я хочу спробувати в роботі нові ножиці, які тільки-тільки придбала. Пізніше вам їх покажу. Зараз основну стрижку виконую механічним кущорізом ARS. Я їм працюю 4 роки. Це ялівець середній Олд голд. Його вік біля 10 років. Формую 2 роки. На каналі є детальне відео, як зробити першу стрижку. А сьогодні тільки коригування. Яка особливість такої форми? Я залишила декілька скелетних гілок. Спочатку 7, потім зменшила до 5. Між собою гілки не зв'язувала, бо вони були потужні, товсті, не було в цьому необхідності. І другий етап – вкоротила довжину хвої на кожній гілці, а форму закруглила. Можна кардинально вкоротити хвою і підтримувати частіше стрижкою форму, але я цього не зробила, тому що не вистачає часу часто стригти. У мене виходить одна, максимум дві стрижки за рік, а цього замало для щільної форми. Ця частина саду в більш природньому вигляді, тому я не женусь за чіткими формами. Моя мета стрижки – контроль розростання та охайний вигляд. Рано темніє, тому я побігла за драбиною, на неї буду встановлювати акумуляторний прожектор. Так буде набагато краще. Зазвичай я всю рослину стрижу, а потім переходжу до чистової стрижки. Але щоб ви не чекали, покажу вам, що далі зі стриженими кульками чи лапами, хто як називає. Секатором або ножицями зачищаю гілля внизу. Працюю ножицями для топіарної стрижки. Вони мають гострі кінчики, у важкодоступних місцях зручно обрізати. Також цими ножицями можна підрівняти хвою. І вже коли зробила чорнову стрижку всього ялівця та струсила його лапи, я новими ножицями підправляю. На відміну від попередніх маленьких ножиць для топіару, у цих лезо в 2 рази більше, довше, вони так само мають гострі кінчики, потужніші, але й коштують в 2 рази дорожче. Підійдуть тільки для зеленої хвої чи зелених молодих пагонів, дерев'янілі гілки не варто цими ножицями вкорочувати. Мені результат сподобався. Як вам?
А наступний буде ялівець також середній або фіцеріана, а сорт його, напевно, Мордіган Голд. Чому напевно? Тому що це був 2019 рік, і я садила дуже багато ялівців, не підписувала, де яка рослинка, просто у мене є перелік, які самі рослини садила. По опису мені нагадує Мордіган Голд. Його сформувала в минулому році, є детальне відео. Ялівець формую квіткою, а зараз стисло нагадаю, як це зробити. Найважче для мене розподілити ялівець, тобто зв'язати по 2-3 гілки між собою. Застосовую кембрик, можна обрати зелений або чорний. Зв'язані гілки нагадують пелюстки, яким потрібно надати форму та рельєф. Не поспішайте вирізати зайві гілки, завжди це можна зробити в кінці роботи. Зрізати легше, ніж виростити. За допомогою кущоріза надаю бажану форму, а секатором або ножицями прибираю хвою на скелетних гіллях внизу. Гострим якісним інструментом завжди комфортно працювати. Пелюстки фіксую в певному напрямку за допомогою кембрика та прута. Останні штрихи і вуаля! Замовляйте кембрик, інструмент, засоби по догляду за рослинами у мене в інтернет-магазині «Магія рослин» та творіть дива з хвойними.